Доброго здоров'я, українці! Сьогодні квітучий травень, коли громада і Україна одягалася в українську вишиванку і ставала на коліно перед мудрістю матері, ми зібралися з вами за ініціативою Лозуватського сільського голови Віталія Яценка. Тож ми запрошуємо вас, шановний, до слова. Під бурхливі оплески!
Я незламний, відважний козак.
Не дуже часто ми можемо зібратися, але життя йде, і ми повинні рухатись далі, тому що громада живе, громада в тих умовах, які є, рухається. Да, звісно, ми зараз максимально весь ресурс направляємо на допомогу нашим воїнам. І в цьому році більше восьми мільйонів ми на допомогу Сил оборони направили, нашим воїнам матеріальну допомогу більше п'яти мільйонів. Тому іноді, коли люди кажуть дороги і все інше, да, ми розуміємо, що це все потрібно, але сьогодні пріоритет номер один – це наші захисники. І сьогодні ми з вами можемо бути лише тільки завдяки тому, що наші мужні воїни боронять сьогодні Україну, не шкодують себе, віддають сили, здоров'я, віддають своє життя, тому що, на превеликий жаль, наша громада втратила вже дев'яносто воїнів-героїв, четверо цивільних, тридцять вісім наших воїнів безвісті зниклими і шість у полоні. Це, ну, страшні цифри, і це тільки одна громада, да, наша. Тому ми розуміємо, завдяки кому ми сьогодні можемо бачити небо, завдяки кому ми сьогодні можемо жити, і тому всі наші сили ми направляємо на допомогу нашим воїнам. Я хочу подякувати всім вам, тому що в Україні, мабуть, нема такої людини, яка не допомагає нашим захисникам. Ви також ті люди, які максимально це роблять, ви надихаєте всіх нас. Ми розуміємо, що кожен що може, те й робить. Тому ми молимось за тих героїв, які сьогодні в окопах, яким сьогодні дуже непросто, тому що ворог підступний рухається.
І ще раз повторюсь, да, завдяки тільки їм ми сьогодні можемо бачити небо і сонце. Тому життя триває, ми пам'ятаємо, ще раз хочу нагадати, наголосити, да, що о дев'ятій годині загальнонаціональна хвилина мовчання. І дуже прикро, коли ми всі кожен день четвертий рік виходимо, щоб шанувати тих, хто не вернувся з поля бою, а люди не можуть знайти одну хвилину свого часу, щоб віддати шану тим, хто віддав своє життя, захищаючи нас. Тому ще раз наголошую, будь ласка, дев'ята нуль нуль, хвилин, загальнонаціональна хвилина мовчання, зупиніться на хвилину. Це хвилина свого життя, а люди віддали за нас своє життя. Дуже приємно всіх вас бачити. Сподіваюсь, що сьогодні буде гарний день. Всім гарного настрою, гарного дня і слава Україні!
Українська нація доводить свою єдність, а Збройні сили України – відданість. Щодня незрадливі українці залишають рідні домівки, щоб щосекунди захищати Україну. Україна тримається і підтримує, вірить і надихає, страждає і пам'ятає тих, які поклали своє життя в останньому бою. Журавлиним клином летять вони українським небом, відбиваючи чистоту слави і лишаючи сльозу скорботи. І тільки в мовчанні, в мовчанні і молитві Мати Україна воскресає невмирущу пам'ять про них.
Пішов я горами, потім долинами, пішов я.